Які ай ті-вакансії є в Збройних силах України? Наразі в ай ті-напрямку у Зе Се У відкрито тридцять п'ять вакансій на кожну сотні кандидатів, тобто попит у сотні разів перевищує пропозицію. Вже створено новий рід військ – кіберсили, про це повідомив засновник рекрутингової платформи Lobby X Владислав Грезєв, за словами якого у кіберсилах з'являться нові вакансії для ай ті-фахівців. Також є інші установи, де потрібні програмісти, але їх лише кілька. На початку вторгнення айтішники шукали всередині Зе Се У серед вже мобілізованих спеціалістів, аби перевести їх до відповідних підрозділів. Через підвищений попит і малу кількість вакансій айтівців, які служать та хочуть перевестися, стикаються з відсутністю відповіді від тих, хто подає вакансію. Це дуже відрізняється від цивільного досвіду працевлаштування, коли за айтівцями полювали різні компанії, проте військовий стан диктує свої умови. Про вакансії в Зе Се У і, скажімо так, як підбирають людей під них, ми зараз розпитаємо саме Владислава Грезєва, засновника Lobby X. Владиславе, вітаю.
Добрий день.
Я вам скажу чесно, я підписана на ваш, на ваш телеграм-канал, і коли перші тільки вакансії почали з'являтися в Зе Се У, я така: стоп, це що, серйозно? Дійсно? І от як все почалося? Як вийшло так, що ви почали підбирати, скажімо так, людей у Збройні сили?
Так, це серйозно сталося, абсолютно інший новий підхід. Насправді, ви казали про кіберсили, оголосив я. Офіційна армія оголосила про створення кіберсили раніше, звичайно, я би не міг собі дозволити таке робити. Почалося це ще минулого березня, на початку вторгнення, оскільки Lobby X, наша платформа з працевлаштування, сім років перед цим працевлаштовувала людей в різні державні установи, знаходила реформаторів, громадські організації, знаходила працівників, то в нас був широкий нетворк, який дозволив одразу там сконтактувати з тими, хто безпосередньо почав працювати в Збройних силах. Люди почали звертатися, і перші вакансії з'явилися вже тоді. Але насправді ми займатися цим почали більш так ґрунтовно тільки наприкінці червня минулого року, проактивно почали пропонувати свої послуги, бо бачили, що потреба в кваліфікованих людях на будь-яких позиціях дуже різних є в Збройних силах, починаючи від тилових і закінчуючи безпосередньо вакансіями на фронті. Ну от станом на сьогодні ми працюємо з більше ніж шістдесятьма підрозділами, понад тисячу людей допомогли мобілізувати до Збройних сил, і наразі ця динаміка тільки збільшується.
Власне, як відбувається процес? Наприклад, якийсь підрозділ пише вам, каже, от нам потрібні такі, такі, такі люди, і ви вже точково підбираєте, проводите там якісь перевірки додаткові, щоб потім відправити людину вже, скажімо так, в військкомат і в цей підрозділ, щоб там уже проходити співбесіду. Чи може бути і в зворотному напрямку, коли, наприклад, приходить до вас а, той самий айтівець, який каже, все, ай ті це, це добре, але я там хочу все-таки воювати і хочу більше для армії робити. От як мені це зробити, знайдіть мені вакансію.
Працює це наступним чином. Та, ми сконтактовуємо з різними командирами бригад або батальйонів, або вони на нас виходять. Зараз вже працює як сарафанне радіо по рекомендації від інших командирів, оголошують свої потреби, ми формулюємо вакансії. У нас є платформа, наш сайт, є соцмережі, є розсилка, нас підтримують там публічні військові, воєнкори, різні патріотичні спільноти, поширюють словом опубліковані вакансії. Ми конкретно публікуємо вакансію, оголошуємо, в який це йде підрозділ, яка конкретна посада, які вимоги, які обов'язки, умови служби. І люди бачать, ну, це класичне оголошення про роботу на будь-якому порталі, оцінюють свої сильні, слабкі сторони, чи вони хочуть і підходять для цієї посади, і відгукуються добровільно. Потім е, наші спеціалісти опрацьовують попередньо відгуки, дивляться, чи по формальних вимогах підходять ці люди дійсно, і тих, хто справді релевантний, передаємо далі в підрозділи, в військові частини, в бригади. Там відбувається свій етап відбору. І якщо на тому етапі вже якби людину погодили і все окей, вона не передумала і командир готовий брати до себе, починається процес мобілізації або підписання контракту. Там є різні механізми, як це зробити, щоб гарантовано людина потрапила саме в той підрозділ, куди відгукнулася. Ну, власне, ось так.
Я так розумію, з військкоматами ви абсолютно не комунікуєте.
Напряму не комунікуємо, і от навіть, знаєте, там іноді в соцмережах люди жартують, що вакансії наші публікуємо не ми, а військовий комісар хитрий, який виконує свій план. Насправді, ну, за сім років у нас є хороша якби репутація і довіра середовища, що ми якби про цінності і про е, надійність, і тому, звичайно, ми не передаємо інформацію в тих, хто відгукується, нікому іншому, окрім безпосередньо в той підрозділ, куди людина, власне, відгукнулася.
Владе, а були, можливо, такі випадки, коли от вам писала людина, я отримала повістку, так, отримав. Мене там відправляють умовно рити окопи в піхоту, але я там літаю на дроні. У мене є кваліфікація, і я би хотів все-таки використовувати свою кваліфікацію. Допоможіть мені от в такому випадку.
Е, Були такі випадки, вони далеко не поодинокі. Це справді якби вихід із ситуації, бо мобілізація через військкомат у переважній більшості випадків це справді лотерея, і люди не можуть проконтролювати, куди вони потраплять. І не факт, що їхні сильні слабкі сторони будуть дійсно зважені перед тим, як там призначити на військову спеціальність. Коли людина вже отримала повістку, почала процес мобілізації, або навіть якщо вже потрапила у навчальний центр, все ще можна знайти собі посаду, там, користуючись нашою платформою, або напряму, можливо, хтось знає конкретних командирів в інших підрозділах, домовитися про відношення, домовитися, ну, там, рекомендаційний лист. І це може допомогти потрапити саме на ту бажану посаду, на яку людина б хотіла, а не випадково через військкомат. Але насправді найкраще все ж таки, щоб точно гарантувати собі, що ви потрапите на ту посаду, на яку ви хочете, робити це до отримання повістки. Тоді є механізм, який це прогарантує.
Чи здійснюєте ви якусь додаткову перевірку людей, яких потім рекомендуєте в бригади? Тому що, ну, погодьтеся, ми живемо зараз в такий час, що можна не навмисно, але напоротися на якусь дуже неприємну історію.
Ну, я зауважу, що ми це все робимо на волонтерських засадах, і це насправді величезний ресурс займає наш. Це роблять безпосередньо військові в тих чи інших підрозділах.
Угу.
Всі це усвідомлюють, прекрасно розуміють, що відкритий портал з вакансіями – це в тому числі, ну, він уже є купа свідчень того, що він привернув увагу нашого ворога. Звичайно, перевірки проходять, наші контррозвідники працюють, ну, тобто це все передбачено.
Крім айтівців, так, які ще най-, найпопулярніші, скажімо так, і най-, найпотрібніші запити, які ви закривали, закриваєте?
Ну, з точки зору відгуку, найпопулярніші, звісно, посади ай ті, тому що, ну, спеціалісти з програмування хочуть служити, ну, за своїм фахом. На жаль, таких посад не так багато, ясно, що да, створені кіберсили, є інші кілька підрозділів, але якщо говорити про запит від саме військових, ну, очевидно, най-, найбільший запит – це все, що стосується піхоти, посади від стрільця, кулеметника, гранатометника, там, до бойового медика. Ну, да, наступне – це медичні всі спеціальності, суперсильно бракує фахівців. Далі йдуть там екіпажі легкої бронетехніки, якісь механізовані засоби ураження і транспортні засоби. Багато є посад тилових, багато посад пов'язаних із зв'язком. Ну, насправді ми закриваємо усі потреби усіх підрозділів. Там є екзотичні запити, там, наприклад, на пошук водолазів, і це ми допомагали закривати. Ну, різне, абсолютно всі посади.
І ще одне запитання, так, до вас. Скільки підраховували, скільки людей ви допомогли знайти Збройним силам?
Ми приблизно це підрахували. Станом на зараз це не менше тисячі, але точні цифри ми не знаємо. По-перше, бо військові нам не звітують, ну далеко не всі е, говорять про конкретні якісь результати, бо в них немає і часу, вони займаються передусім війною. Нам головне їм дати е, рекрутів, які потім будуть служити, і не вимагати від них, ясно, що якихось звітів. Це не, не про це, да, наша ж діяльність. Ну і по-друге, багато, в тому числі, все ще хаосу, тому там прослідкувати до кінця якусь таку інформацію теж не вдається, але щонайменше, те, що ми підрахували, це тисяча людей, які вже в Збройних силах завдяки нашій платформі.
Ви такий е, приватний, вузькопрофільний, скажімо так, спеціалізований військкомат просто. Виходить так. <laughs> Частково.
Альтернативна, альтернатива військкомату, справді, але я сподіваюся і вірю, що така практика буде розвиватися, ну, щонайменше нами особисто, але зараз є комунікація з офіційною армією, щоб подібні практики впроваджувалися на офіційному рівні. Я вірю, що це дійсно працює і може працювати ще краще. Зокрема, тому що всі, хто відгукується на наші вакансії, це люди мотивовані, вони проявляють власну мотивацію, це добровольці. А будь-який командир скаже, що критерій номер один по вимогах до військовослужбовця – це власна мотивація.
Дякую вам, Владиславе. Дійсно, цей раціональний підхід дуже часто, як ви підкреслили, він набагато більший результат дає. Владислав Грезєв, засновник проекту Lobby X, які допомагають шукати кадри для Збройних сил України.